Доброго раночку всім підписникам. Ми з Тімкою вийшли погуляти, але я забула ліхтарик на голову одягнути. Ну, таке, чуть-чуть познімаю. Як у кого ніч пройшла, у нас все добре. Тімка, де я тебе там потеряла? Пішли. На вулиці десь -2, -1, а опять мене закружив. <laughs> Сьогодні в мене є справи, будемо разом робити. Гарного всім дня. Тільки що познайомився з маленькою собачкою, тут бігала, не встигла просто достати телефон. Ой, ну такі вони потішні. А в собачки ще ліхтарики цей вокруг шиї. Хі-хі. І він такий, забула, як ця порода називається. Такі, знаєте, біле з чорним. Фу, Тіма, щоб не впала. О. Ну, як діти. Що собачки, що дітки, тільки що дітки виростають, а собачки це навсігда вже діти. О, щось вже сожрав. Все. Кльопа усім з усіма вітається. Доброго раночку, підписники. А ми зараз будемо мити лапки і, як завжди, снідати і починати понеділок, новий тиждень. Ставте лукасики, залишайтесь з нами. Далі буде. Доброго раночку, мої любі підписники і хто тільки що к нам приєднався. Усіх вітаю. Мене звати Людмилка, я переселенка ВПО з Донецької області в Івано-Франківську область перемістилася з сім'єю. Сьогодні зранку листала Фейсбук і там побачила оцю об'яву про збитки, міжнародні збитки можна подати нам, переселенцям. Ну, там дуже багато пунктів, я ще не розбиралася, можливо, хтось розбирався, це знаходиться на сайті Дія, але я так зрозуміла, не в телефоні треба заходити, а треба заходити через комп'ютер або ноутбук.
Ось, ну я цим питанням, як буду свободна, по свободі позаймаюся, якщо щось знайду, як це робити, все вам розкажу. А якщо ви знаєте, пишіть, будемо ділитися між собою, бо якщо є такі можливості, треба все робити. Не сьогодні, так завтра. Ми не знаємо, що нас чекає попереду, бо живемо в такий складний час, як війна. Ну, а я збираюся до центру зайнятості. Там буду вже закінчувати усі справи, трудову книжку буду заповнювати і так далі. І якщо вспію, збігаю, мені треба поставити отмітку в поліклініці, що я здавала кров і що там все гаразд. Ну, а потім буду займатися своїми справами. Ну, це в мене такі плани на день. Ось. А які плани у вас на день? Чим ви будете займатися? До відео прикріплю вам, як я вчора варила зелений борщ. Я варю зелений борщ не так, як всі варять, бо я його варю як красний борщ. Сразу говорю вам це. Знаю, що варять на сметані, без додавання цього буряка, без додавання томату. Але, ну, от я так привчилася, мені так дуже подобається. Але буду пробувати різні рецепти. Так що, дівчата, пишіть, будемо, як ото кажуть, удивляти своїх хлопців, <laughs> свої родини. Ну, усім гарного дня, мирного дня. На вулиці в нас мороз, але невеличкий, градуса 2, десь мінус 1, мінус 2. Як далі буде, не знаю. Ну, ще побачимося. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал «Донбас на проводі». Далі буде.
Ну, ось і почався наш день. Вже поснідали. Треба починати готуватися до наступного тижня. В общем, як я і казала зранку, я вирішила готувати зелений борщ. Бульйончик кипить, курочка вариться. Так.
Кльопка все контролює. Тімка теж. Так, <clears throat> на зажарочку я вже все натерла. Морква, бурячок, лучок, картоплю нарізала, яйця на велику терку. Це щавель у нас, часничок, томатна паста. Далі буде. Достала з бульйона курочку, остудила, на шматочки порвала її і зараз обратно добавлю. Зажарочка вже зажарюється. Зараз вже будемо кидати картопельку, квас. Далі буде. Ну ось наш нарешті борщик зелений сварився. Це мій рецепт. А як ви готуєте? <laughs> Всім смачного, гарного дня! Усім смачного! А як ви, дівчата, готуєте зелений борщ?